Командир кадирівського спецназу Ахмат Апті Алаудінов повідомив надзвичайну новину. Виявляється, підрозділи Збройних сил України на території Курської області нібито почали новий наступ. Але, о диво, на цей раз вони знову не зустрілися із кадирівськими спецназівцями.
Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ «Ахмат» не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз к нашим соседям на, на левом фланге.
Одним словом, за логікою Алаудінова, підлі укропи знову почали наступ там, де ніколи не було Ахмата. Здається, це стає вже доброю традицією для кадирівців завжди розминатися із українськими військовими.